Так, ми в Кашкайші, дивіться, аптека. Фармація Маргінал, аптека. Зараз тут жіночка прийде, то я зараз її буду прям знімати. Аптека, звичайна аптека. І прямо в аптеці на вітрині стоять кросівки. Як це? Фармація, Маргінал, все вірно. Але що тут роблять кросівки? Скажіть мені, будь ласка. <laughs> Як це таке може бути? Це прикол. Да, в нас все ще дощик іде, туман, дощить. Погода приємна, тепла, але дощ капає. З окулярами не дуже зручно ходити, але в нас є парасоля з Нідерландів. Ідемо в магазин Березка. Берізка, я не знаю, я ніколи не була зараз в ньому. Знаю, що він існує тут, але не бувала. Можливо, він російський повністю, цей магазин. Зараз подивимось, що там взагалі є. Це в Кашкайші. Ми були, до речі, в організації EDP, та, що постачає нам електроенергію. У нас були питання.
В цьому магазині нам не дуже сподобалось. Ми подивилися, просто зрозуміти, що продається в цьому магазині, але ми майже нічого не купили. Я продавщиці ще показала, що в них ряженка просрочена, вона ніяк не помічена, що вона там зі знижкою. Вона сказала, це зі знижкою 50% на блінчики нормально буде. Ну, ось так от. Я зробила свої виводи, і ми, називається, пішли. <laughs> На наступний день погода вже була набагато краще, і ми поїхали по дуже цікавим для нас справах. Ми поїхали на меблеву фабрику. Мій чоловік мебляр, ви вже всі про це знаєте. Знаєте, що він все це вміє робити, всі меблі збирає. І в Нідерландах саме так він і працював на меблевій компанії. То ми вирішили подивитися, що пропонує ринок Португалії, які ціни, як все це виглядає, як оформити замовлення, наприклад. Тому що всі в Україні ми знаємо компанію VR, де все просто мега вау супер, де сервіс на вищому рівні, ти прийшов, ти бачиш всі варіанти, які є, ти собі пощупав, потрогав, взяв собі зразок в кишеню і пішов, і знаєш ціну всього цього. Тобто там сервіс на вищому рівні. А в Португалії меблева фабрика, де ми були, рівня такого немає. Ми не бачили цін, ми бачили каталоги, ми могли показати, що ми хочемо, наприклад, і нам менеджер прямо на місці все це може порахувати і сказати приблизно, який термін виготовлення всього цього буде. Тому нам було дуже цікаво, як це все працює, щоб зрозуміти для себе, яким чином можна тут працювати в цій сфері і як це організувати.
Так, ще цікава така тема для мене була – це сміття. Сортування сміття в Португалії, тому що в Нідерландах дуже так все наче добре, всі сортують, всі слідкують. Цікаво було, як тут. Ми бачимо три контейнери різнокольорові і один такий. Сюди викидається загальне сміття. Це тобто все підряд, я так зрозуміла, бо ми бачили, туди скидають і картон, і пластик, і просто еко, біо сміття, і все підряд. А оцей синій, сюди викидають картон, бумагу, все сюди. Зелений – це скло, ці склянки з-під всяких продуктів, консервації і тому подібне. І жовтий – це для пластику, виключно для пластику. Його треба ще промити і потім вже викидати. А також ще є по місту контейнери, такі великі зелені, туди викидається одяг, іграшки, сумки, ось таке от. Ми бачили такий контейнер, поки що тільки один чи два. Тому не часто я їх зустрічала.
І також дуже часто саме тут в Португалії, там у нас в Нідерландах не було, тому що ми якби в селі і небагато цього було. То дуже багато викидають прямо так біля сміття, можуть поставити, біля цього контейнеру можуть поставити диван, якісь там шафи, і все воно може лежати там тиждень, два, ну поки хтось не забере. Може, коли воно вже там зовсім погане, то забирає спеціальна машина, що вивозить сміття. Тому ось така ситуація. І ще, до речі, ось пляшки, як в Нідерландах, коли купляєш там, наприклад, якийсь колу чи сік в банках, то ти на касі ще платиш як за цю банку. Якщо ти захочеш її здати, наприклад, то ти вже, коли купляєш цю банку коли, ти платиш за неї, наприклад, 15 центів. Якщо ти хочеш ці кошти повернути, то ти маєш цю банку покласти в автомат в магазині, і ці кошти тобі повернуться чеком. А тут, в Португалії, такого немає. Просто немає. Взагалі на касі не додаються ніякі гроші за пляшки будь-які, пластикові, скляні, взагалі нічого. Тому тут трошки, трошки інакше. Я була здивована цим, тому що ми вже звикли викидати <laughs> таким чином пляшки, ми їх зберігали, потім несли в магазин пакетами і повертали собі кошти там. Тут такого дійсно немає. Це така відмінність, хоча це Європа, але бачите, усюди правила свої, свої різні правила. Ну, це цікаво знати.
Хотіла ще розказати про наші номери квартир. Це домофон біля під'їзду, ось під'їзд. І номери дуже цікаво написано. Тобто 1, 2, 3 поверхи. І оце як типа нульовий перший такий він. І потім номери квартир А, Б, С, Д. Тобто квартира 1 Б, 1 Д, 2А квартира. <laughs> Тобто вони йдуть не просто номерочки, а ще й з циферками. Я такого не зустрічала раніше. А ви? Бачили таке? Так, і ось якраз сьогодні прибирання було. Бачите? Всі коврики оці стоять таким чином. Ось тут також. Так, то я коли перший раз попала в будинок, я думала, що це люди їх так ставлять, щоб ніхто по ним не ходив. І тому для мене це було здивування, як це? А тут вже люди вдома. І це, до речі, як нульовий поверх. Я не знаю, як у них там сонце, вікно, тому що, ну, темно доволі таки, мабуть, можливо, я не знаю, я не впевнена. Я в квартирі не була там. Ну да, оця служба прибирання, вони так ставлять коврики. Вони самі їх ставлять, і потім люди повертаються додому і ставлять нормально.
Це приїжджає спеціальна служба, яка прибирає. Ось у них тут навіть графік є. Вони відмічають, що прибирання було сьогодні. І доволі часто, 21-го, 23 числа. Коротше, прибирання йде. Ну, це краса така в нас тут. Я вже вдома. Знаєте, я казала, що можна на мусорці просто знайти щось. Це дійсно так. А вийшла я виносити з Лєрою сміття і бачу, там велике дзеркало стоїть. Я прям одразу чоловіку кажу: приходь, тут таке є, таке є. Ми збиралися купувати дзеркало, щоб, знаєте, поставити його на всю стіну. І щоб, коли ти уходиш, подивився на себе. Ну, це дуже зручно, коли є дзеркало вдома таке велике. І ось воно. В магазині воно коштує, ну, я маю на увазі просто велике, там 60 євро і вище. А тут воно просто на мусорці валялось, це від шафи. Хтось викидав шафу, там багато досок було. І також оцю частину, де дзеркало, також викинули. І ми, звісно, забрали його собі. <laughs> А день до цього ми на мусорці ще одне дзеркало взяли. Тому в нас тепер два дзеркала, одне маленьке, а друге велике. Велике стоїть там, де поки, ну, воно ще не прибите, але стоїть. А маленьке ми не знаємо, куди тепер поставити, тому що ми не очікували, що ми два дзеркала вже отримаємо. Зараз покажу, як вони виглядають.
Так, це перше маленьке дзеркало, що ми взяли трошки раніше і думали, що більше у нас не буде нічого. Але ось так от є воно. Так, це, до речі, в нас новинка. Чоловік взяв оцю велику дошку у знайомих. Вони йому віддали. Купив собі ножки в магазині в Леруа Мерлені, купив оцю видвижну цю штуку, систему. І за вечір зробив стіл собі для музики, для комп'ютеру. Тобто тепер тут можна спокійно закрити двері і займатися своїми діловими справами тут. Це як кабінет виходить. Так, і ось у нас топчик. <laughs> Всім привіт! <laughs> Так, це велике дзеркало. Ну, уявіть, так? Це просто супер знахідка. Ти сюди повністю вміщаєшся, його ідеально було б в коридорі поставити, але тут також непогано, його і прибивати не треба, і Lera його не знесе, тому що в цю кімнату вона не прям часто заходить. Тому це супер топчик.
<laughs> Я була дуже задоволена тим, що в нас тепер є дзеркало, можна стати в повний зріст, тут подивитися на себе. Я реально засумувала за таким дзеркалом. У мене в Україні таке дзеркало було, а в Нідерландах воно було в такому місці незручному, воно не дуже велике також. А тут реально став собі і дивишся. І це безкоштовно, розумієте? Ну ось, той момент настав. <laughs> У нас тут час пластиліну, да, Лерчик? Як ти називаєш пластилін ще?
Плейдо.
Да, це ти в мультики почула?
Да.
Ну, бачиш, яка ти розумна?
Да.
Розкажи, що ти тут зробила. Це в тебе тортики такі ми з тобою зробили тут, да?
Нет, домики.
Ні? Домики? А це домики вже. Ми оці тортики робили такі з формочок. А тепер це домики вже. Лерка щось переробила, да? Лерча, а розкажи, як тобі в садіку подобається?
Да.
Гарна вихователька в тебе, тьотя?
Да.
Як вона робить? Як Дональд? <laughs> А дітки тобі нравляться?
Да.
Подружки в тебе є там?
Да.
Ти граєшся з ними?
Да.
Молодчинка.
Смотри, как домик сидит.
А скажеш всім пока-пока?
Палка. Да. Пока.